Улюблені, ідеальний ранок. І Бог сьогодні багатий милосердям до тебе і до мене. Ефесянам, другий розділ, послання апостола Павла, четвертий вірш. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. Сьогодні Бог багатий до нас, великим милосердям, милостю. Як оновився сьогоднішній день, сонечко, гори, рослини, так оновилась Його милість для тебе і для мене. У всіх твоїх справах, у всіх твоїх ділах. І нас, що були мертві через прогріхи, оживив, улюблені, з Христом, спасенні ви благодаттю. Скажи, Бог мене оживив. Дякую, Ісус, що Ти оживив мене разом з Христом. Благодаттю я спасенний. Алілуя. І разом з Ним, тут дуже уважно, воскресив і разом з Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Це вже сталося для нас. Наш дух воскресший, так само, як Христос. Те саме помазання, яке воскресило Христа з мертвих, воскресило нас. Бог посадив вже нас на небесах у Христі Ісусі по праву руку Отця. Ми живемо з небес на землю. Ми не мучимося тут на землі, щоб попасти на небеса. Ми вже там посаджені, улюблені. І це зробило помазання Святого Духа, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості у нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру. І це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми, скажи я, я, Його творіння, створене у Христі Ісусі, на добрі діла, які Бог наперед приготовив нам, щоб ми в них перебували. Алілуя! І сьогодні Бог говорить до нас. Я воскресив тебе, син, я воскресив тебе, доньку, я відкупив тебе від тих справ, від тих трудностей, від хвороб, в яких ти можеш зараз знаходитись, або що ти зараз проходиш. Навіть там на фронті, на лінії вогню, навіть в окопах чи в бліндажах. Я з тобою. Я не залишу тебе. Я воскресив тебе Духом Своїм Святим і тим помазанням, яким воскресив Христа, підняв тебе і посадив в прекрасних місцях. Як прекрасно знати сьогодні люблячого і доброго Бога.
який кожен ранок оновлює свою милість і милосердя, тому що сильно любить тебе і мене. В ім'я Ісуса Христа з Назарету. Прийміть зараз милосердя і Божу любов. Дорогоцінний Святий Дух, підніми зараз кожного своїм помазанням і відкрий кожному, що він вже посаджений у Христі Ісусі на небесах. Наскільки легше і прекрасніше жити з небес на землю і бути тут на землі проповідником, посередником, благословенним, той, хто кличе людей на цю брачну вечерю, на це свято Агнця і церкви. Тому, улюблені, примиріться з Христом, якщо ви не знаєте Ісуса. Це найкраще, що може людина знайти на цій землі. Ісуса Христа, живого Бога, який помер за всі наші гріхи і воскрес на третій день, щоб виправдати нас, воскресити нас, зробити праведними перед Отцем. Всякий, хто прикличе ім'я Ісуса, спасеться. Якщо ти віриш, що Він умер саме за тебе, за всі твої провини, негаразди, гріхи, за всю пітьму, яка була в твоєму житті, скажи зараз, звернись до нього. Ісус, я вірю всім своїм серцем, що Ти, Господь, що Ти воскрес. Я визнаю Тебе Господом свого життя, прости всі мої провини і гріхи, війди в моє життя і царюй. Зроби це вірою, сповідуй це своїми устами. Дорогоцінний Святий Дух просто зараз наповни кожного, хто прикликав ім'я Господнє. І навіть якщо ви не відчуваєте на рівні відчуттів, знайте, що Бог воскресив ваш дух. Вам буде відкриватися Писання, ви будете бачити Царство Боже, тому що Ісус сказав, хто не народиться згори, навіть не побачить Царство Боже. І ви станете іншими людьми. Той, хто в Христі нове творіння, все старе пройшло, тепер все нове. І сьогодні є Божа милість для України, для українців, для кожної людини, яка прикликає чистим серцем Ісуса. Галілуя, улюблені! Я благословений цим ідеальним ранком. Не просто кава, не просто писання, а Дух Святий, який спілкується з нами. Амінь. Який проявляє і творить чудеса, який народжує згори людей. Дорогоцінний Святий Дух, якого Отець послав нам, тому що Ісус вмолив Отця, і Він дав нам Духа Святого.
Дух Святий, ми дякуємо Тобі за Твою присутність в нашому житті. Дух Святий, ми дякуємо Тобі за Твоє воскресіння, за Твоє зцілення. Дух Святий, ми дякуємо, що Ти зараз зціляєш внутрішні недуги. Ти прощаєш всі беззаконня. Дорогоцінний Святий Дух, ми дякуємо Тобі за милість у всіх наших справах, за милосердя у всіх наших ділах, за благословіння в наших сім'ях, за благодать і перемогу в нашій державі. Ми дякуємо Тобі, Господь. Проявися силою і славою. Нехай мудрість буде на президенті. Нехай сила Божа буде на Збройних силах України. І нехай Твоя слава тече, як ріка, на вас, в ім'я Ісуса. На вас і через вас. Будьте благословені. Бог багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас мертвих оживив разом з Христом, воскресив разом з Ним і посадив в небесних місцях в Христі Ісусі. Амінь. Поширте це відео. Так само перейдіть на пос-, за посиланням в шапці профілю на мій YouTube канал. Там є відео продубльовані, і там зручно кидати посилання, щоб люди отримували благословіння. Я вірю, що <clears throat> через кожне це відео Бог буде благословляти вас, тому що ці канали створені для розширення Божого Царства в ім'я Ісуса. Люблю вас, благословляю вас, і нехай благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і спілкування з Святим Духом буде з кожним з вас. Амінь.